В ніч з суботу на неділю президент України Петро Порошенко з дружиною Мариною, дітьми Євгенією, Олександрою і Михайлом взяв участь у святкових богослужіннях різних церков. Зокрема, президент відвідав Володимирський кафедральний собор, де службу проводив предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Наступним президент відвідав собор Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви. Там святкову пасхальну літургію провів верховний архієпископ Святослав. Далі глава держави приєднався до святкової молитви прихожан Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Української церкви Московського патріархату під головуванням митрополита Онуфрія. У свою чергу прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк разом із дружиною Терезією, доньками Христиною та Софією, матір'ю Марією Григорівною і батьком Петром Івановичем традиційно взяв участь у великодньому богослужінні у храмі святого Миколая Чудотворця на Аскольдовій могилі у Києві. Арсеній Яценюк зазначив, що Великдень дуже світле і дуже українське свято. Олег Ляшко, скандальний лідер українських радикалів, на свято таки полишив парламентську трибуну і напередодні Великодня привітав дітей у Комарівському та Борзнянському інтернатах на Чернігівщині. За словами Ляшка, завжди приємно повертатися у рідні школи. Крім того, у неділю він разом із дружиною відвідав декілька храмів столиці. Відео привітання оприлюднила також прес-служба київського мера Віталія Кличка. Він на честь свята прикрасив писанками великоднє дерево і розповів, що у цей день усі ми радіємо перемозі світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю.
Дорогі друзі.